І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, Лох-Несс холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Шипшина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава. Вона кричить: "Людино, підожди, о підожди, людино, будь ласкава, не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташина так мене просила, я ж тут для всіх, а не для тебе лиш, і просто осінь, щоб була красива".
Крила, а й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Напевно, в цьому й правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїли, коли не знають, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторюється, і краса, і потворність, усе було, асфальти, спошири. Поезія – це завжди неповторність, тільки безсмертний дотик по душі.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це лікує смерть. Хай буде все небачене побачене, хай буде все пробачене пробачене, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити, і якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такої безодні у тобі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти, кинуті тобі.
Ліна Костенко, про кохання. Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо, і сьогодні, і завтра, навік.
Про красу та вдячність. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвоніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрим нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слави, як молитву.
Клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Ліна Костенко. Буває, часом сліпну від краси, буває, часом сліпну від краси. Спинюся, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як я, дорога, явори, усе моє, це зветься Україна. Така краса висока і нелітня, що спинись і з Богом говори.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколом в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Між іншим, коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія сігмаліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, як душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила б в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.